Привіт з Каліфорнії, друзі. Відповідь на ваші питання, які ви мені задаєте. Якщо, можливо, я трошки розкажу смішно чи якось не так, не ображайтесь, я з нікого не сміюсь. Немає питань. Коли я навчаю нових пожежних, нових студентів, нових парамедиків, я їм кажу таку річ: немає тупих питань. Тому питання всі одинакові, люди з різних кінців країни чи світу, і вони можуть запитувати питання, що може виглядати, можливо, смішно для одної сторони, а для іншої сторони зовсім не смішно, це нормальні реальні питання. Так що я в реальності ні з кого не сміюсь, можливо, якщо я посміхаюсь, це не з людей, просто-напросто інколи питання цікаві. Тому перше питання. Чи у вас на пожежній частині є жіночі туалети? У нас на кожній пожежній частині є жіночі туалети і душові. Окремо для пожежних чоловіків і окремо для пожежних жінок. На якій машині їздить твоя дружина? На даний момент моя дружина їздить на машині Тесла. На якій машині їздить твоя дочка? Моя дочка поки їздить зі мною і з моєю дружиною на машині моїй Toyota Prius. Така білого кольору, як у вас поліцейські їздять. Це моя машина. А в майбутньому я вже їй придбав машину, вона про це не знає. І моєї дочки буде Toyota, машина Lexus. Це сама Toyota. Lexus чи Toyota для мене це все рівно. Lexus трошки дорожчий, а чому я не знаю, але я не придбав за дорогу ціну, тому моя дочка буде в майбутньому їздити на Lexus машині. Яка зарплата ваших пожежних? Середня зарплата мого департамента пожежних 100 тисяч доларів. Це пожежник, який працює 2 роки на пожежній службі, буде заробляти понад 100 тисяч доларів зарплата, включаючи понаднормовий час. Яка зарплата начальників? Звичайно, можливо, в два рази більше. Наші начальники будуть заробляти в середньому 200 тисяч доларів. А якщо взяти, вибачаюсь, це капітани, начальники, включаючи понаднормовий час, начальники вищі капітани, це приблизно майори, будуть заробляти або заробляють приблизно понад 240 тисяч доларів, включаючи понаднормовий час. Значить, пожежні 2 роки відпрацював, заробляють приблизно 100 тисяч доларів в середньому. Пожежні, які мають вислуги 10 років, заробляють 125-130 тисяч доларів. Пожежні 20 років служби заробляють 150 тисяч доларів.
Інженери — це водії пожежної служби, 150 тисяч до 170 тисяч доларів. І капітани 170 тисяч доларів до 200 тисяч доларів, інколи більше, дивлячись, скільки вони працюють понаднормового часу. І далі йдуть вищі офіцери. Але для вищих офіцерів немає дуже багато понаднормової служби, так як для капітанів або пожежних, або інженерів. Тому інколи деякі капітани заробляють більше, ніж їхні начальники вищі, тому що вони більше працюють понаднормової служби, і ви знаєте, за понаднормовий час платять півтора рази більше. Десь ось так. В якому домі ти живеш? В простому каліфорнійському домі, який побудований з дерева. В реальності я сміюсь, тому що це в реальності каліфорнійські дома побудовані дуже смішно, подивлячись українських мірках, і вони дерев'яні майже, і в реальності тут і цей. Просто смішно, як вони побудовані дерев'яні, картонова коробка. <laughs> Так, і розмір дому 300 квадратних метрів. Яка ціна дому? Ну, ціна дому, дивлячись від market. Який market нерухомості. На даний момент market нерухомості піднявся, тому що в нас є інфляція. Так, в США є інфляція, і це факт. Як ви думаєте, в Україні є тільки інфляція? Ні, не переживайте, в США є інфляція, і наші ціни доганяють, за бензин доганяють ваших цін бензину, тому що в реальності в Європі бензина дорожче коштує, але ми доганяємо вас, і якщо в деяких мірках перегнали вас по цінах, тому в нас є інфляція, не переживайте. Коли в нас рулять демократи, в США піднімається інфляція. Коли рулять республіканці, інфляція падає, появляється більше роботи і краща економіка. Це факт, який доказаний по статистиці. Але на даний момент скажу одну річ, що демократи підтримують Україну, і це добре. Хоча я не є демократ. Я є республіканець, тому що республіканці є патріоти країни. Уявіть собі, якщо ви українці, ви є патріот своєї країни, ви були республіканець. Якщо ви були не патріот своєї країни, підтримували Росію, це дуже важливо. І не думали про свою країну, а думали за свою задницю і обкрадали свою країну, ви були б демократом.
Це факт. Я живу в місті, де яке консервативне місто або консервативна влада міста. Точніше, республіканці є консервативні, ліберали, демократи протиполежні. Так? Тому в місті, де я живу, живе дуже багато консервативних людей, тому що їм подобається економіка міста. Економіка нашого міста набагато краща, ніж економіка демократичних міст. Так. І ціна мого дому і ціна нерухомості в консервативному місті, де я живу, на 50 тисяч більше, чим такий самий дім, копія, так, такого самого дому в демократичному місті. По одній причині. Економіка. І економіка в консервативному місті набагато потужніша, ніж в демократичному місті, якщо зрівняти яблуко з яблуком. Ось так. Трошки смішно, можливо, чи можливо ні, не знаю. Це факт. А скільки років виходите на пенсію? Дві пожежних системи пенсіонних — це в нас в Каліфорнії стара система, бо ми кажемо класична система в 50 років. І реформатична система, яка вступила в дію 9 років тому, в 57 років. Значить, я попадаю в систему, яка виходить на пенсію в 50 років. А молоді пожежні 9 років або менше часу, які працюють на пожежній службі, виходять на пенсію в 57 років. Вони можуть вийти раніше, але в них буде значно менша пенсія. А факт показує в те, що в 50 років на пенсію тільки виходить 1% або 1% пожежних, тому що ніхто з пожежних 20 років не поступив на пожежну службу, тільки там 1% їх. Тому в середньому виходять на пожежну службу, точніше, з пожежної служби на пенсію в 55 років в середньому. А середня пенсія починається в США в 62 роки. 62 роки, в 65 років, в 67 років. Якщо я простий працівник, працюю десь на заводі, я вийшов на пенсію 62 роки, в мене буде одна пенсія, 65 років буде трошки більша пенсія, і в 67 років буде найбільша пенсія. Три графи. Дивлячись то, коли хоче вийти на пенсію, тоді ось ці три графи: пожежні, поліцейські, лікарі, які працюють в державній службі, не в приватній лікарні, а в державній, вчителі, бібліотекарі і багато штатних, що я маю в виду штатних, люди, які працюють на місто, на штат, там Комунальщики, в них інша пенсія, набагато краще. Якщо я крутий бізнесмен і заробляю мільйони доларів, але я ноль відкладаю на пенсію, і я коли виходжу на пенсію, в мене буде пенсія 1500 баксів в місяць, тому що я не переживаю за майбутнє. Оце великий факт, тяжкий факт, який не розуміють дуже багато наших іммігрантів і багато американських бізнесменів, які крутили мільйони баксів, і коли вони вийшли на пенсію, їм держава всього платить 1500 баксів. Це в реальності дуже депресивна ситуація. Скажу таку річ, в мене є знайомий, який працює в бізнесі, це його персональний бізнес, в нього бігає 6 траків. Він вийшов на пенсію, він був дуже незадоволений, тому що йому дали 1500 доларів пенсію. Але це все своє життя він собі в кишені ховав і тратив свої гроші по це, і коли вийшов на пенсію, получається ось так. Американські пожежні, коли виходять на пенсію, в них дуже добра пенсія. Получити американську пенсію пожежної служби, поліцейським, вчителям — це те саме, що виграти мільйонну лотерею. Десь ось так, друзі. Якщо питання, задавайте, не хвалюсь, просто розказую, відповідаю на ваші відповіді. Всього найкращого вам, бережіть себе і нехай буде мир Україні. Peace.